Ракетні удари по Києву, по багатоквартирних будинках є логічним продовженням тих тез, які Путін озвучував в інтерв'ю іноземним медіа. Мене звати Назар Мухачов, і в сьогоднішньому ефірі на радіо ю ей Чикаго я буду аналізувати, а що ж очікувати далі, які будуть подальші дії Путіна і, власне, що ж такого він сказав в своїх багатьох минулотижневих спілкуваннях із іноземними медіа та московськими. І, власне, про все по порядку. Насправді, впродовж минулого тижня Путін проявив неабияку медійну активність. Він зібрав відразу цілу групу іноземних медіа, причому медіа в тому числі достатньо статусних, з числа і приближених союзників, і не надто приближених, і ключові агентства Китаю там було, В'єтнаму, і не тільки. І наговорив він їм чимало всякого. А далі встиг поспілкуватися із арабськими журналістами і дати кілька коментарів для московського пропагандистського пулу. Ну і, власне, наговорив він дуже багато, але насправді все це лягає в певну таку логічну картину, на жаль, невеселу і явно не надто оптимістичну. Я не просто так кажу, що ракетні удари, в тому числі комбіновані удари з використанням ракет і шахедів по цивільних містах є логічним продовженням того, що наговорив Путін. Власне, в контексті путінської кремлівської брехні і пропаганди Путін повторив чимало фраз, які він і говорив раніше, про війну, дуже такою, знаєте, цинічно кроваво-кумедною чи трагікомічною звучить фраза про те, що не ми почали цю війну, але ми хочемо її закінчити. Про це він казав в контексті можливих перемовин із Зеленським, про те, що Путін готовий сідати із Зеленським за стіл перемовин, але підписувати з ним він не готовий, бо Зеленський там нібито нелегітимний, і потім нова влада може скасувати те, що буде підписано, і що от стамбульські угоди були хороші і мали м'якші умови, а зараз ситуація гірша для них і може погіршитися ще, маючи на увазі Україну, і ще наговорив чимало. Із важливих речей, які потрібно виділити окремо. Путін дуже потужно, дуже голосно на всю міжнародну спільноту заговорив про сценарій Косово. І він сказав, що Україна зобов'язана була, на його думку, визнати незалежність ел ен ер, де ен ер, а потім і чотирьох областей, де проходили оці потішні референдуми під дулами автоматів. Адже в свій час в Косово така процедура вже була зроблена. Це був інформаційний вкид не стільки в бік України, скільки в бік західних суспільств. І треба сказати, що цей інформаційний вкид був досить таки успішним. Чому? Тому що міжнародне право – це така річ, яку не можна скасовувати, як і будь-яке право, як і Конституцію не можна ставити на паузу і так далі. Скасовувати так, як тобі зручно. Воно існує і його потрібно виконувати. І якщо ми холоднокровно, без будь-яких симпатій чи антипатій, які нам в більшій мірі формують медіа, які від когось отримують зарплату, глянемо на ситуацію в Косово, на те, як Косово від'єднували від Сербії, то з точки зору юридичної, виключно з точки зору юридичної, я свідомо зараз не говорю про будь-які інші моменти, сценарій від'єднання Косово мало чим відрізнявся від сценарію ел ен ер де ен ер. І Путін про це говорить дуже голосно, вказуючи, що от не ми відкрили це вікно Овертона чи скриню Пандори, чи як хочете так називайте. І от Україна, оскільки Косово, ви ж всі там визнали, хоча насправді незалежність Косово мало хто визнав, навіть на території того ж Європейського Союзу, але події там відбувалися достатньо складні. І, власне, народи колишньої Югославії після подій в Косово вони тяжіють до таких антиамериканських настроїв, до речі, і це одна із ключових причин, чому та ж сама Сербія завжди буде достатньо близька із Китаєм, і з Московією, тому що ну, ті речі, які вони пережили, вони прощати не можуть. І все в цьому світі, в цій геополітичній, фарисейській, паразитичній політиці, воно дуже тісно переплетене, і воно явно не чорно-біле, є набагато більше відтінків, є величезна кількість різновидів такої особливо цинічної брехні. Власне, Путін в своїх інтерв'ю, він цю особливу цинічну брехню, яку ще називають хуцпою, він демонструє такі, я б сказав, навіть майстер-класи. Але цей вкид, власне, відбувся, і він про багато що говорить. В цьому ж контексті про можливе погіршення подальших умов Путін фактично говорить про те, що він буде продовжувати війну. Причому він в одній із своїх розмов також згадав про те, що ходять слухи, що нібито, це, це геніальні формулювання, це в Радянському Союзі було таке формулювання «імеється мнення», безособово, без будь-якого підтвердження, але от хтось десь там так думає. Так от, нібито ходять слухи, що Україна хоче створити брудну ядерну бомбу, і якщо це буде так, то ми будемо змушені жорстко відповісти. Ну і, власне, це прямий натяк на московську ядерну доктрину. І не тільки. Фактично, в продовження теми Косово Путін показує, що він буде поводитись максимально агресивно. І західний світ повинен з цим нібито змиритися. І це він говорить на фоні ізраїльсько-іранської війни, на фоні нападу Ізраїлю на Іран, який, до речі, також в інформаційному просторі неправильно аналізується. І там є чимало дуже-дуже складних <clears throat> речей, які не можна спрощувати. Знову ж таки, виходячи із міжнародного права, напад на Іран був саме нападом і був порушенням міжнародного права. І якщо відслідковувати всю риторику дипломатичну між Іраном та Сполученими Штатами Америки, між Іраном та МАГАТЕ, між тим, як Іран допускав спостерігачів на свої ядерні об'єкти, між тим, що сказала директор Це Ер У Тулсі Габбард про те, що три роки як мінімум треба було на підготовку до ядерної зброї, ще багато нюансів. Тобто питань є набагато більше, але мова йде про складні, надзвичайно тісно переплетені між собою геополітичні процеси. І в тих геополітичних процесах надзвичайно важливим є бачити саму суть тих процесів і не користуватися подвійними стандартами для їхнього розуміння. А тепер, власне, підходячи ближче до нашої теперішньої ситуації. Виходячи із реалій, які існують, із того, як Трамп повів себе на зустрічі в Канаді, і з того, що Сполучені Штати Америки зараз не вводять додаткові санкції проти Московії, і з того, що США включилися у війні на боці Ізраїлю проти Ірану, і ще можна чимало речей перелічувати, Путін вирішив максимально активізувати і бойові дії, і тиск на Україну для того, щоб дотиснути Україну до якогось мирного договорняка. Або, якщо не до мирного договорняка, то до якогось такого квазі-замороження із фактичним визнанням окупації територій. Але для цього, щоб це таки відбулося, потрібно остаточно переламати український народ. І, власне, тому Путін перейшов до відкритого терору. Якщо ви розглянете ситуацію із обстрілами України, із масштабними обстрілами, то впродовж останнього місяця вони стали надзвичайно сильними, вони постійно відбуваються фактично комбіновані, тобто із використанням ракет, в тому числі балістичних ракет, із використанням величезної кількості шахедів. І зараз можна стверджувати, що абсолютно свідомо московська окупаційна армія, я не знаю, це якісь такі вони ритуальні жертвопринесення сатаністські роблять, як на мене, свідомо б'є ракетами по житлових будинках, де не може бути ніяких військових об'єктів. Якщо ми уважно розглянемо карту Києва, то ані той будинок в Солом'янському районі, ані будинок, який було пошкоджено балістичною ракетою сьогодні, власне, цієї ночі, причому ці, ця ракета, яка сьогодні попала в житловий багатоквартирний будинок, вона зруйнувала все, включно із підвалом. Тобто навіть ті українці, які рятувалися від обстрілів в підвалах, при прямому попаданні ракети в підвалі не виживають. І це ще одна причина, чому потрібно під час, коли є загроза балістики, чому потрібно йти в нормальне бомбосховище. Так от, фактично, Путін відкрито перейшов до терору цивільних. Це вже не випадковість, це абсолютно велика системність, і потрібно розуміти і очікувати, що ближчим часом, впродовж ближчих тижнів та місяців, кількість таких ударів по цивільному населенню, в першу чергу для терору, для формування максимальної втоми, для формування в тому числі і паніки, особливо серед тих українських громадян, чи точніше громадян України, яких питання війни не дуже хвилює. На превеликий жаль, такі українці є, і вони в першу чергу почнуть кричати, що какая разниця на каком языке, давайте приймати будь-які умови, навіть капітуляцію і так далі. Саме для цього, власне, Путін активізовує свій терор, і, на превеликий жаль, цей терор буде зростати. Тож всім слухачам і глядачам бажаю ближчі тижні, і, можливо, навіть місяці, максимально себе берегти, слідкувати за сигналами повітряної тривоги, і якщо є загроза балістики, то по можливості обов'язково йти в нормальне бомбосховище, тому що Путін абсолютно свідомо вчиняє військові злочини і б'є по цивільних, і збирається це продовжувати.